І сьогодні ми зобов'язані сказати прямо ця псевдоекспертна кампанія Рацирс із дискредитації Алатра та її учасників це боротьба проти майбутнього, боротьба проти тих, хто міг би і мав би допомогти всьому світу. Але поки вони зайняті захистом себе від брехливих звинувачень, поки вони позбавлені можливості працювати в повній мірі, ми всі втрачаємо час. А разом із ним шанси. Тому захист цих людей і викриття таких фігур, як Кременовська, це вже не питання репутації чи справедливості. Від того, чи вдасться викрити осіб на кшталт Кременовської, залежить, чи отримає світ можливість вчасно запобігти катастрофі, яку ще можна зупинити. Йдеться не тільки про захист честі руху «АллатРа», і не тільки про викриття агентурної схеми Рацирс. Йдеться про захист можливості людства, відреагувати на виклик, який сама природа кидає людям сьогодні. Дуже важливо не втратити цю цінну можливість впоратися з геодинамічною загрозою, яка здатна зруйнувати життя на нашій планеті.